Вибачайте за те, що нам довелось розклеїти цю серію на дві серії. Удачі, удачного просмотра. Чого так мало людей? Нас семеро. І он там чотири дівчинки. Давайте познайомитись. Да, познайомились. Давайте. Oh, yeah. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ай-єй, we say час. Давай залишимо більше для нас. Ай, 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 ай. Ай-яй-яй. Привіт, я Текна, це Клодін, її сестра Пінкі, Аріель, Ельза, Кеті і Лейла. Дуже приємно, я Муза, Анна, Рапунцель і Луна. Не переплутайте з Луна. Я діджей! Є! Є, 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 та-та-та. Є, є, є. <laughs> Вона доволі дивна дівчина. Перепрошую, твоє прізвище Арендельська? Так, я Анна Арендельська. Принцеса Анна Арендельська. Поклоніться хутко. Дівчата, почекайте кланятися. Це ви маєте переді мною поклонитися. Чи якого це часу ми маємо якійсь дівчині білій поклонятися? Бо я королева Ельза Арендельської. Добре, Ельза Арендельської. Скільки в мене було у того падлюки Ганса було братів? 12. То я ще на ньому хотіла одружитися, заручитися. Боже, таке бридке. Я зразу відчула, що там щось не те. Сестро! Сестро, я за тебе скучила. Тобою теж. Вибачте, серед вас є Луна. Вийдіть, будь ласка, вперед.
Пум-пум-пум. Тиць. Це наказ королеви, вийшла негайно вперед. Ну ти що, що ти моя мати, мені по барабану. Що ти мене знімаєш? Поклонися королеві. Ну, мамі кланятися. Хм. Прямо в ноги вам упало. Встала негайно. В тебе мають бути якісь чари від мене. Так. Не направляй на мене свою косичку. Отже, в тебе є дочка? Так. Вау! Мамо, а! Ловіть, а! Ти майже всіх зловила. Я приймаю твоє вибачення. Ура! Вау! А! Сестра, поїдеш з нами в гуртожиток? Ну. Добре. Так, я поїду. Я дочку також візьму. Добре, дівчата. Пока забираємо у вас Анну і Луна. І Луну. Що? Давайте краще танцювати. Давайте. Вау, хай! Вау! Лав! Вау! Oh yeah! Hey! Yay! Ooh, wow! Goodbye до следующей серии! Wow, yeah! Вау, кришталь!